Христос Воскрес! двісті сімдесят восьмий день війни. За останні два тижні вже було кілька обстрілів, після яких щезало, щезала електрика, щезало світло. Сьогодні був в одному магазині на ринку в Одесі, і які там цікаві є ліхтарики, які пристосування, які можуть при малій кількості енергії, наприклад, від павербанку, давати багато світла. Очі розбігаються. І е, купив я і свічки на всякий випадок, і ліхтарик, який від батарейок працює, і ліхтарик, який дає багато світла і може працювати від павербанку. Нас атакують, але українці готові йти до кінця, готові перемагати. І наша надія на Бога. І от коли ми зараз думаємо, які джерела світла нам пригодяться, які будуть надійними, що буде, якщо, наприклад, не вдасться відновити електромережу через день, через два. І в нас є різні варіанти. Це все, звичайно, не так нам весело, але ми маємо надію на Господа. Ми знаємо, що Він є наше світло. І в духовному сенсі дуже важливо, щоб Боже світло нам, нас, на нас сяяло, щоб ми керувалися Його світлом. Звичайно, це через Слово Боже. Але дуже цікаву річ можна спостерігати, що людина, яка не має в собі Божого світла, яка не відкрита для Духа Святого, вона може брати навіть Слово Боже, загальні істини моралі і перекручувати їх так, що її темрява буде ставати ще більша. Пам'ятаєте, ми говорили минулий раз слова Ісуса про темряву, яка в тобі. І, звичайно, за ці дні, за ці тижні ми побачили ще раз і ще раз лице Рашистської Федерації. І нічого нового, але ще більш воно відверто диявольське. І в суботу ми відзначали пам'ять про Голодомор. Ми знаємо, як зараз продовжують красти зерно, як зараз рашисти намагаються загасити світло Україні. При цьому, тим не менше, деякі з них, в тому числі і сам Путін, згадують Бога. Я думаю, ви бачили його таке цікаву бесіду з жінками, які нібито матері, солдатів, яких послали на фронт в Україну. І, але кажуть, що це все підставні, звичайно, особи, і кажуть, що і в самого Путіна там голова пришита. Тим не менше, голос його, наскільки можна судити. І які ж, як же ж цікаво він намагається втішити цих нібито матерів солдатських. Ну, якщо ви чули, то він намагається їх втішити статистикою, що в Росії більше ніж тридцять тисяч за рік гине на дорогах, більше ніж тридцять тисяч за рік від алкоголю. Ну, це дуже цікава така логіка для того, щоб втішати матерів. А крім того, він згадує Бога і, що цікаво, навіть себе включає в число тих, яким доведеться померти. Ось, ну, це просто ще одна ілюстрація того, як люди можуть обманювати себе. Що нібито він посилає воювати російських чоловіків в Україну за праве діло. Але діло це темне, як Христос каже, по плодам їх пізнаєте його. І не будемо перераховувати всі ті звірства, які російські вояки вчинили в Україні, але те, що вони залишаються лишити Україну в темряві, говорить про темряву всередині них. Але дуже важливо, щоб мати світло Боже. Давайте прочитаємо Псалом тридцять п'ятий і прочитаємо його з першого вірша. Для диригента хору раба Господнього Давида. Грішне слово безбожного в серці моїм. Нема страху Божого перед очима його, бо в очах своїх він до себе підлещується, щоб буцімто гріх свій знайти, щоб зненавидіти. Бачите, людина може знати, що ну, взагалі-то життя християнина – це має бути життя покаяння. Але він сам до себе підлещується, щоб буцімто гріх свій, свій знайти. Але насправді він не бачить ні себе, ні свій гріх, ні свої справи у світлі Божому. Тому що якби він дійсно побачив, то він би не підлещувався до себе, він прийшов би дійсно в жах і покаявся би. Читаємо далі з четвертого вірша. Слова його уст то марнота й обмана, перестав він бути мудрим, щоб чинити добро. Беззаконство задумає він на постелі своїй, стає на дорозі недобрій, не цурається злого. Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність.
Коли ми дивимося на людей безбожних, людей грішних, які можуть прикриватися іменем Христовим, це не весело, стає дуже сумно, може ставати лячно від того, на що ці люди замахуються. Але псалмопівець підносить свої очі до Бога і нас туди закликає: Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність, Твоя справедливість немов гори Божі, Твої суди безодня велика, людину й худобу спасаєш Ти, Господи. Яка дорога Твоя милість, о Боже, і ховаються людські сини в тіні Твоїх крил. Це те, що ми хотіли б. Багато українців хотіли б мати надійний прихисток. І хоча нам не обіцяно, що ми будемо застраховані від страждань чи смерті, але ми можемо бути впевнені, що якщо ми навернулись до Ісуса Христа, і якщо дійсно ми не підлещуємося самі до себе і побачили частково наш гріх, ми розуміємо, що тільки кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. І ми можемо відчути, що ми під Його крилами, ми ховаємося в тіні Його крил, тому що на хресті Він прийняв на себе самий важкий удар. Він прийняв на себе прокляття, яке ми заслужили. Він прийняв на себе наш осуд для того, щоб нам не лишилося прокляття і для того, щоб ми були благословені, навіть якщо проходимо через страждання, навіть якщо нам страшно, навіть якщо ми переживаємо біль, і багато дітей Божих постраждали за цей час війни, багато сліз і багато до Бога звернено молитв, і Бог чує їх всі. Не одна з них не пропала даремно. Але ми можемо духовно ховатися в тіні Його крил, бути впевнені, що той, хто пішов на хрест за нас, той, під час страждання якого небо потемніло, він нас не покине. І коли ми продовжуємо читати про те, як Давид бачить Бога, яка дорога твоя милість, о Боже, вона дуже дорога, вона неймовірна, вона оплачена, вона виражена в крові Ісуса Христа. І вона надійна. Яка дорога твоя милість, о Боже, і ховаються людські сини в тіні твоїх крил. Вони з ситости дому твого напоюються, і ти їх напуваєш з потока своїх солодощів. Бо в тебе джерело життя, і в твоїм світлі побачимо світло. Це дуже важливі слова. В твоїм світлі ми побачимо світло.
Коли світло Боже вперше проливається в наші серця, ми бачимо свій гріх. І чим ближче ми до нього, тим більше ми здатні помічати наш гріх. Але світло Боже також і в тому, що, як Павло пише, що він повелів і в наших, і осяяв наші серця пізнанням особи Ісуса Христа, того, хто так полюбив нас, того, хто пішов за нас на хрест. Тому ми в Його світлі бачимо як і свої гріхи, свої немочі, слабості. Так бачимо і те, що відбувається в світі, але головне, що духовно ми бачимо славу Божу в лиці Ісуса Христа, того, хто нас полюбив. І це світло не закінчується, його неможливо виключити. Тому будемо користуватися цим світлом, щоб в його світлі дивитись на свої гріхи і каятись по-справжньому, щоб в його світлі дивитись на людське зло і мати печаль в серці, щоб молитись за покаяння тих, хто йде проти Бога. Щоб в його світлі також бачити, що відплата буде обов'язково для тих, хто не розкається, хто, подібно Путіну, готовий обманювати себе до кінця. А для тих, хто довірились Богу, ми можемо бути впевнені, що Він нас воскресить, і одного разу ми побачимо таке світло, яке наповнить наші серця уже абсолютною радістю, і на відновленій землі не залишиться ніякого зла, буде повна деокупація у всіх сенсах цього слова. І це буде чудово. І Давид продовжує, прочитаємо з одинадцятого вірша. «Продовж свою милість на тих, хто знає тебе, а правду свою на людей щиросердих. Нога пишних нехай не наступить на мене, і безбожна рука нехай не викидає мене. Попадали там беззаконники, повалено їх, і встати не зможуть». Ми надіємося на Господа, і в Його світлі ми бачимо світло. Хай Господь благословить наших воїнів, хай збереже і захистить їх, хай Господь зміцнить їх і дасть перемогу. Хай Господь дасть мудрість командирам всіх рівнів. Хай Господь дасть страх Божий в серця наших правителів, президента та інших, щоб вони і в час війни не боролися за якісь свої політичні амбіції, але щоб усвідомили до кінця, що тобі одному перед Богом вони дадуть звіт. Тому молимося як за наших правителів, так і за наш народ. Бажаємо і того, щоб вороги наші прозріли і покаялися, щоб російських мам турбувало не те, що їхніх синів посилають на фронт без підготовки, а що їх посилають на війну загарбницьку, Для того, щоб вони побачили це, потрібно багато Божого світла. Так само і нам, щоб продовжувати ходити у світлі. Хай Господь благословить всіх, хто шукає лиця Його. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. І нехай мир Божий в Ісусі Христі береже ваші серця і думки. Амінь.